Вітаю всіх на авторинку львівському CarBazar. Сьогодні субота, двадцять п'яте листопада, і я покажу, які автомобілі приїхали та які їх ціни. Друзі, перед початком відео не забувайте обов'язково підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк даному відео та пишіть в коментарях, яке авто ви зараз шукаєте. Розпочинає наш відеоогляд Peugeot п'ять тисяч вісім, одинадцять тисяч доларів в рідній фарбі, один і шість дизель на механіці, обслугована. Тобто масла, фільтра, ГРМ в автомобілі, напевно, що замінені. Kia Rio п'ять п'ятсот, дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто дев'яносто одна тисяча пробігу в кузові хетчбек. Шкода Фабія, також як і Kia Rio, свіжо пригнана, розмитна та сертифікована. Бачите, написано сто сімдесят три пробігу дев'ятого року. І автомобілі всі у нас на авторинку та автомайданчику доступні в кредит. Друзі, до речі, це у нас йде ряд авторинку. Відповідно, ось праворуч від мене весь авторинок. А ліворуч, де головний офіс, і перед ним іде автомайданчик постійного продажу з автомобілями. Volkswagen Golf, вісім тисяч доларів. один і чотири у нас бензин, механіка, дев'ятого року, двісті шість тисяч пробіг. Opel Zafira сім сімсот п'ятдесят, один і шість бензин на механіці, одинадцятого року, двісті тридцять шість тисяч пробіг. Авто пригнано з Німеччини і вже розмитнене. Renault Scenic п'ять дев'ятсот п'ятдесят, дизель з механічною коробкою передач, двісті п'ятдесят чотири пробігу, також свіжо пригнане авто. Mercedes Е-класу дванадцятого року, двісті вісімдесят вісім пробігу, ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель на автоматі. Ціна досить хороша. Поруч у нас Mercedes C класу, вісімнадцять триста, сімнадцятий рік, двісті дві пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач. Дуже й дуже економне авто. І в кузові універсал. До речі, цешка в кузові універсал досить непогано виглядає, як на мене. Volkswagen Tiguan, два літра дизель, автомат, повний привід, одинадцять дев'ятсот, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Шкода Octavia а сім, тринадцять триста, один і чотири бензин на механіці, сто сорок тисяч кілометрів пробігу. Audi а три, вісімнадцять п'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель, автомат, сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Audi а вісім, шість дев'ятсот п'ятдесят, три і три дизель, двісті дві пробігу, е, двісті сімдесят три пробігу, дві тисячі другий рік.
Б сім Passat дванадцять шістсот дев'яносто, тринадцятого року, два літра дизель на автоматі, двісті двадцять один пробігу. Друзі, сподіваюсь, вам зараз комфортно переглядати відео. І хотів не забувати, що цей у нас комфорт є тільки завдяки нашим хлопцям, нашим захисникам, які щодня стоять на обороні нашої країни. Отож, друзі, ставте відео на паузу, задонатьте п'ять, десять, п'ятдесят гривень, мільйон лю-, мільйон людей по п'ять-десять гривень – це вже п'ять мільйонів, друзі. Тому не забувайте, війна у нас триває, донатити треба щодня, отож підтримуйте наші Збройні Сили. І я продовжую далі показ автомобілів. Citroen сі чотири Grand Picasso сім п'ятсот п'ятдесят дванадцятого року, дволітровий дизель на механіці в комплектації ексклюзив. Mercedes G L шістнадцять двісті п'ятдесят, три літра дизель на автоматі десятого року, двісті дев'яносто п'ять тисяч пробігу. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель, коробка передач механічна, у нас Peugeot три тисячі вісім. До речі, рідко зустрічаються зараз саме з дволітровими дизельними двигунами, в основному все йде один і шість. бе шість Passat сім чотириста, дволітровий дизель на механіці восьмого року, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг, представлений в кузові універсал. Golf чотири, один і шість, друзі, так як всі хочуть. Автомат двохтисячного року, двісті шість тисяч пробігу. Mazda сі ікс п'ять, свіжо пригнана з Франції, вже розмитнена. шістнадцять двісті п'ятдесят, чотирнадцятого року, два і два дизель на автоматі. Що ж, друзі, попереду ще багато різних цікавих автомобілів. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. І хто шукає яке авто, обов'язково пишіть в коментарях, друзі. Всі коментарі читаємо і сподіваємось, що саме для вас зможемо показати те авто, яке ви саме шукаєте. Qashqai плюс два на семимісна версія тринадцятого року, двісті дванадцять пробігу в комплектації Bose. бе сім Passat седан дев'ять чотириста п'ятдесят, один і шість дизель на механіці, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Passat бе п'ять, п'ять тисяч доларів, один і шість бензин механіка другого року, двісті п'ятдесят тисяч пробігу в даному автомобілі. І, друзі, повертаюся. Червоні номера, ще раз нагадую, розмитнена. Французькі номера, чи німецькі, чи будь-які іноземні також розмитнена. Українські номера, відповідно, машина вже на реєстрації. Тобто, якщо ми говоримо про транзитні чи іноземні номера, вас чекає ще перша реєстрація. Якщо ми говоримо про українські номера, тільки договір купівлі-продажу та перереєстрація. сім дев'ятсот, сім місць, один і шість дизель на механіці, Peugeot п'ять тисяч вісім, семимісний.
Opel Astra вісім чотириста п'ятдесят, один і шість дизель механіка, сто дев'яносто вісім пробігу, п'ятнадцятого року авто. Mercedes S-класу, десять тисяч доларів восьмого року, п'ять і п'ять бензин, автомат, двісті шістдесят чотири тисячі пробіг, В двісті двадцять один, у нас лонгова версія, тобто подовжена. Подивіться, авто десятого року, як шикарно виглядає. Passat бі вісім, а, власник дає ключі, давайте заглянемо ще у салон даного автомобіля. Авто має безключовий доступ. Ну, що там казати, друзі? Відкриваєте, бачите, що це у нас Mercedes. Підігріви, вентиляція сидінь, пам'ять сидінь. Все як має бути. S-клас є S-клас. Екрани в підголовниках, друзі. Досить і досить шикарне авто. бі вісім Passat сімнадцять триста, дволітровий дизель на автоматі, в рідній фарбі, двісті сімдесят тисяч пробіг. Audi а чотири Avant, дволітровий дизель, механічна коробка передач, двісті сорок одна пробігу, ціна тринадцять тисяч шістсот доларів. чотирнадцятого року автомобіль пригнаний з Голландії. Гольф чотири, чотириста п'ятдесят першого року, один і чотири бензин на механіці, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Volkswagen Tiguan у нас іде з лінзованою оптикою, передні, задні парктроніки, досить непогано виглядає по комплектації, десять дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий бензин на автоматі, сто сімдесят вісім тисяч пробігу в даному автомобілі. Nissan Qashqai одинадцять сімсот дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті сорок тисяч кілометрів пробігу. Hyundai п'ять сімсот п'ятдесят дванадцятого року, вісімдесят сім тисяч рідного пробігу, один і два бензин. У нас Hyundai ай десять. бі ем дабл ю ай три у нас електромобіль, цінника немає. Кого зацікавило, друзі, треба приходити на ринок і оглядати наживо. бі сім Passat в кузові універсал, дволітровий дизель автомат, двісті сімдесят пробігу, одинадцять триста п'ятдесят. Mazda три тринадцять двісті, два і п'ять бензин автомат, сто двадцять тисяч пробіг, автомобіль сімнадцятого року, шкіряний салон з клімат-контролем, безключовим доступом, досить гарна комплектація. Nissan Rogue. Видно одразу, що комплектація жирна. два і п'ять у нас газ, бензин, автомат, шістдесят пробігу, сімнадцять дев'ятсот. Шкіряний салон, панорамний дах, камера триста шістдесят, присутній безключовий доступ, двоколірні легкосплавні диски і лед оптика. Поруч Mazda сі ікс п'ять, сімнадцять дев'ятсот сімнадцятого року, сто двадцять одна тисяча кілометрів, два і п'ять у нас іде бензин, автомат, повний привід і машина обслугована. Також досить цікавий варіант кросовера.
Шкода Rapid вісім чотириста сімнадцятого року, один і шість дизель на механіці, сто вісімдесят шість тисяч пробігу. Дуже і дуже економічне авто. Volkswagen Passat бі шість. Друзі, седан, що рідко зустрічається, знову ж таки, ще й на автоматі триста пробігу, дволітровий дизель, сім вісімсот. бі вісім Passat шістнадцять сто п'ятдесят, сімнадцятого року, дволітровий дизель на механіці, двісті три тисячі пробігу, авто сімнадцятого року. Renault Grand Scenic десять шістсот дванадцятого року, двісті п'ятдесят три пробігу, один і сім, один і шість дизель на механіці, семимісний. І, друзі, це у нас комплектація Bose. Ford Kuga п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцятого року, дволітровий дизель на автоматі, повний привід, двісті тисяч пробіг. Peugeot три тисячі вісім, дев'ять вісімсот, один і шість дизельочок, автомат, дванадцятий рік, двісті десять тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Touareg в комплектації R-Line, п'ятнадцятий рік, двадцять сім вісімсот, двісті двадцять два пробігу, у нас трилітровий дизель. Тонований, досить-досить класна машинка. Hyundai ай двадцять у нас попереду, чотирнадцять п'ятсот, сімнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, сто тринадцять тисяч пробігу. І в нас поруч Citroen C-Crosser одинадцятого року, дванадцять п'ятсот, два і два дизель, сім місць, коробка автомат, сто тридцять три пробігу. Що ж, друзі, одну сторону одного ряду показали, переходимо до наступної сторони. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ще попереду багато автомобілів. Додивіться це відео до кінця, бо є ще на що подивитися. Tesla Model Y у нас сорок дві тисячі доларів, двадцять другий рік, двадцять чотири тисячі пробігу. Land Cruiser Prado, чотирнадцять тисяч доларів, два і сім у нас бензин, автомат, сьомий рік, двісті вісімдесят сім тисяч пробігу в даному авто. Volkswagen Passat бі сім, седан, десять дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятого року, дволітровий дизель на механіці, full motion, повний привід, два комплекти гуми, двісті дев'яносто вісім тисяч пробігу. Ось такий цікавий варіант. Renault Koleos, дванадцять п'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель на автоматі, повний привід, двісті вісім пробігу, в комплектації Bose. В наявності в нас на авторинку.
чотири дев'ятсот п'ятдесят десятого року, один і шість бензин на механіці у нас Peugeot. Поруч Seat у нас шість триста одинадцятого року, один і два дизель на механіці. Зі шкіряним салоном, двісті тридцять п'ять пробігу, у нас Seat Ibiza. До речі, нещодавно такий з майданчику у нас продався. Людина задоволена, досить економічна машина. чотири триста, один і чотири бензин на механіці. Перший власник в Україні у нас Ford Fiesta шостого року. Volkswagen Golf сьомого покоління, дванадцять п'ятсот, сімнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, сто дев'яносто тисяч пробігу. Електромобіль Nissan Leaf сімнадцять сімсот, вісімнадцятого року, тридцять шість тисяч пробіг. бе вісім Passat, повний привід, сто тридцять пробігу, дволітровий дизель на автоматі, двадцять дві п'ятсот. Досить гарна ціна на такий заряджений автомобіль. Ще один у нас повнопривідний Passat вже з панорамним дахом навіть. Також повнопривідний, двісті, двісті десять тисяч пробігу зі шкіряним салоном, двадцять тисяч сімсот доларів. Також красивий Passatик. І ще один третій Passat у нас вісімнадцятого року, де комбінований салон шкіра з алькантарою, двадцять триста, сто дев'яносто одна пробігу. Три дуже красиві Passat. Зараз зроблю широкий кадр, щоб ви всі побачили. Всі автомобілі реально достойні уваги. Так, продовжуємо. Mercedes S-класу п'ятилітровий у нас газ бензин на автоматі четвертого року, вісім триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Шкода Octavia Scout, у нас повнопривідна версія, двадцять одна двісті, вісімнадцятого року, сто вісімдесят дев'ять пробігу, дволітровий дизель на автоматі. Також цікаве авто. Fiat Freemont, він же Dodge Journey, дволітровий дизель, механіка, одинадцять вісімсот дванадцятого року, двісті тисяч пробігу в даному автомобілі. Шкода Octavia у нас турка, без цінника, її пропускаємо. Йдемо до п'ять тисяч восьмого Peugeot. дев'ять сімсот п'ятдесят, один і шість дизель дванадцятого року, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг зі шкіряним салоном п'ять тисяч восьмого. Volkswagen Tiguan шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий бензин автомат, повний привід, сто сорок три тисячі пробігу в даному авто. Land Rover Discovery, дволітровий бензин автомат, дев'ятнадцятий рік, сорок п'ять тисяч пробіг, ціна двадцять чотири п'ятсот. Ось таке авто також на авторинку продається. Ford Fusion дев'ять дев'ятсот шістнадцятого року, дволітровий бензин автомат, повний привід, сто п'ятдесят дві тисячі пробіг.
Lexus R X двадцять п'ять п'ятсот, три і п'ять у нас гібрид, автомат, сто сімдесят пробігу. Можна салон? Давайте заглянемо в салон. Пам'ять сидінь, чотири склопіднімачі, мультикермо, коробка у нас автомат, підігріви, вентиляція сидінь, присутній люк і білий шкіряний салон. Все як має бути. Ну і, звісно ж, матеріали всі на вищому рівні, бо це у нас, друзі, Lexus. І поруч з Lexus R X не менш красиве авто. Це Audi к'ю сім шістнадцятого року, трилітровий дизель на автоматі, офіційно куплена в автосалоні, тридцять сім тисяч доларів. Трилітровий дизель. Для того двигуна це взагалі не пробіг. Гарна комплектація також бачу, безключовий доступ. Звісно ж, кватро, повний привід. Музика у нас Bose іде. Вставки з дерева, шкіряне мультикермо, шкіряний салон, друзі, клімат-контроль, все-все як має бути. Ну і думаю, якщо ж тут власника попитатися, тут дуже багато різних функцій. Ну, Audi взагалі завжди гарно, дуже укомплектовується. Автомобілі двоє на зимових резинах гарних, по досить непоганим цінам, як на мене. Отож, кого зацікавили пропозиції, телефонуйте. Телефони власника вказані на ціннику. Ось один цінник у нас, і ще раз демонструю другий цінник. Що ж, друзі, продовжуємо показ автомобілів. Mitsubishi вісім п'ятсот з автоматичною коробкою передач. Не знаю, друзі, яка модель, сто тридцять тисяч пробігу, один і два двигун. Nissan Kicks чотирнадцять двісті двадцятого року, один і шість бензин автомат, тридцять три пробігу, авто двадцятого року. Mini Cooper тринадцять чотириста дванадцятого року, дволітровий дизель автомат, повний привід, двісті шістнадцять тисяч пробігу. Це Mini Cooper Countryman. І у нас бестселер — це Nissan Qashqai, механіка, дизельочок, сто сімдесят три пробігу, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, з панорамним дахом, лінзованою оптикою, клімат-контролем. Друзі, я вам показав, які автомобілі продаються у нас на авторинку. Також нагадую, що щодня працює у нас автомайданчик Карбазар, де в наявності у нас також величезна кількість різних автомобілів. У нас кросовери, седани, от бачите, є такий Ford Edge в комплектації ес те спортивному, Lexus R X маємо, джі ел маємо, гарні ем ел, дуже багато різних цікавих машин, які продаються щодня. Всі ключі від автомобілів є у нас на головному офісі. Менеджер може вам відкрити, показати, зробити тест-драйв, поїхати на автосервіс з перевіркою, щоб ви могли купити безпечно перевірене авто. Отож, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Не забувайте долучатися до нашого YouTube каналу. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.